Вітаю вас! Я Nadiia Vasylchenko, і ви дивитесь одне із відео курсу іспанської мови для початківців рівня А один. Зараз ми поговоримо про країни та національності. Це не така важлива тема, як попередні граматичні, але вона служить вам для того, щоб ви могли більш вільно розмовляти про себе, про своїх друзів, про своє оточення, з яких вони країн, якої вони національності. Відео про дієслово ser ми з'ясували, що на питання «Звідки ти?» можна відповісти «Я з такої-то країни» або «Я такої національності». І форма на «ти» буде «de dónde eres», а форма на «ви» буде «de dónde es». De dónde es usted. Відповіді і на de, de dónde eres і de dónde es будуть формуватися однаковісінько, оскільки ми говоримо про себе. Але пам'ятаємо, що форма es стосується не лише usted, а також él і ella. Тож, якщо ми хочемо з'ясувати, звідки він чи звідки вона, я можу запитати de dónde es ella? Звідки вона? De dónde es él? І відповідати можна із займенником él es de, або можна просто сказати es de, якщо нам відомо, що йдеться про нього чи про неї. Завжди звертайте увагу на ситуацію, на контекст. Також існує варіант de dónde son. Це може бути ustedes, ви, і я можу відповідати як індивідуально, так і за всю групу. І також може бути de dónde son ellos, звідки вони. Відповіді будуть відрізнятися, і ви будете дивитися по ситуації, про кого йдеться. Уже всі форми дієслова ser ви знаєте, вам тільки треба поставити це дієслово в потрібну форму, додати de і додати країну, або замінити de плюс країна на національність. І зараз ми з вами з'ясуємо, які національності як називаються іспанською мовою. Як і в українській мові можуть бути різні способи сформувати назву національності. Ми маємо українець, маємо француз. Так? В іспанській мові значно більше закінчень, це ще не весь список, але загальне уявлення ви будете про це мати. Зверніть увагу, що на першому місці я поставила закінчення О і А, це чоловічий і жіночий рід. Більшість назв національності саме так і будуть формуватися, але ви зустрінете інші. Це відео суто інформативне, його не треба заучувати на пам'ять. Я вам раджу ви запам'ятати тільки свою національність і національність тих людей, про яких ви найчастіше розмовляєте. Зверніть увагу, що для того, щоб дізнатися якусь національність, яка не є в подальшому списку, бо націй величезна кількість, ви можете в Гуглі ввести «Gentilicio», поставити прийменник «de» і назвати країну «Gentilicio de Ucrania». У даному випадку мені показує «Ucraniano», тобто походження, українське походження буде українець, українка. Дуже коротко, я буду називати тільки перший рядок у кожному розділі, для того, щоб показати вам, як формується чоловічий і жіночий рід і множина чоловічого і жіночого роду. Тож ті країни, які утворюють національність через закінчення О, це закінчення вказує на чоловічий рід, а на жіночий рід.
У множині буде ucranianos, ucranianas. У групі на eño і eña схожа ситуація. Чоловічий рід на О, жіночий рід на А, і закінчення множині теж буде salvadoreños, salvadoreñas. Є такі країни, назви яких формуються за допомогою закінчення «с» або «еса» для жінок. У множині, зверніть увагу, буде для чоловіків franceses, для жінок francesas. Так. Є група, де закінчення чоловічого і жіночого роду спільне. Ense, canadiense для однини і canadienses для множини. Є такі групи, де закінчення спільне, але інше – це наголошене «і». Я вас дуже завжди прошу звертати увагу на те, де ставиться графічний наголос, і записувати слова, запам'ятовувати слова саме так. Israelí, israelíes. Я поставила зірочку у множині, тому що іноді носії кажуть israelís, marroquíes, iraníes. Словник радить використовувати довгу форму israelíes, marroquíes, iraníes. Є країни, де формується національність трошечки інакше, не за тими схемами, які ми тільки що подивилися. Їх треба запам'ятовувати і звертати увагу на те, що деякі країни мають назви, які співпадають для чоловіків і для жінок, хоча закінчуються на «а». І множина буде в залежності від того, чи слово закінчувалось на приголосну españoles, чи на якусь голосну belgas, cipriotas. Найосновніше, що ви повинні винести з цього уроку, це те, що ваша реакція на запитання de dónde eres або de dónde es має бути soy de і назва країни. Якщо ви вже більш впевнено володієте цими словами, ви можете замінити de Ucrania, наприклад, на ucraniano чи ucraniana, від того залежить, чи ви чоловік, чи жінка. Тож, de dónde eres, soy de Ucrania, soy ucraniana. Дуже дякую за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.